Я, Матеуш Віталій Олексійович, за визначенням Державного архіву, письменник, літературознавець, дослідник, критик. Один із моїх творів – роман у віршах «Танці у Львові, Хмельницькому й інші». Читаю уривок про танці в Хмельницькому будинку офіцерів. Повно дівчат, але вибрати з них дуже важко, бо переважно такі, що мені не годяться. От і пригнічує цей парадокс танцювальний. Є тут три типи дівчат, неприйнятних для мене. Перший – високі й масивні, мені недоступні. Я би до них з дорогою душею, та знаю, дівці великій тут меншого хлопця не треба. Маю вже досвід, було в інституті подібне. Так пригадалась мені однокурсниця гарна, це Прокопчук Валентина, велика, масивна. Був такий випадок, що у юрмищі студентів за викладачку прийняли її, бо помітна. Десь після другого курсу в гуртожитку танці. Валю просив я на танець, але не схотіла. Надто велика для мене, це дуже помітно. Їй не на шмиге публічно зі мною ганьбитись. Це означає, великих дівчат не чіпати. Другий не мій тип, звичайно, це горді дівчата. Я перед ними пасую і їх уникаю. Ту, яка горда, я впевнено можу відчути. Третій тих, тип гірший – це ті, яких сам не бажаю. Бо у штанах вони ходять, подібно до хлопців. Дівка в штанах мені в танці не бажана зовсім, в цьому утрату жіночності я відчуваю. Отже, мені залишається мало реальних тих танцювальниць, яких би я міг запросити.